Ви знаєте, сидів вчора, розбирався з 3D-принтером, пробував підключити 3D-друк, налаштувати його правильно в різних кольорах. Затягнулося десь до 2:30, мені ще допомагав Юра, щоб сильно прискорило процес налаштування. Ще не все вирішилося, але все в процесі. І мені така, знаєте, думка прийшла в голову. От все, що ти не робиш в своєму житті, займає якийсь шлях. Шлях, дорогу, процес, як ви хочете, можете це називати. Але це завжди займає якийсь відрізок вашого часу, щоб досягнути вашої цілі. Я отак вчора сидів і зрозумів, що не все буде так швидко, як я собі думав. В принципі, воно завжди так в житті стається. Але також для мене прийшла така в голову думка про те, що насправді оцей шлях, цей процес, він точно не менш важливіший, ніж кінцева ціль. І коли от людина оце насправді розуміє, їй в тому випадку тільки виходить бути вдячним за сьогоднішній день, за те, що вона має сьогодні, і жити сьогоднішнім днем. Тільки в тому випадку, коли приходить думка в голову і розуміння, що мій шлях до моєї цілі абсолютно не менш вартісний, ніж сама ціль. Подумайте про це сьогодні. Дякую.